Удари! Синенко, який м'яч забиває. Перший же удар по воротах Захара Ліса. Тут Семиволос! Дуже потужно, дуже влучно. 2-0. Дубль оформлює нас Ярослав. Дмитро Євдокимов. Така четвірка виходить у Смайл Дніпро. Момент і гол! Ігор Таліков дуже швидко! Все зробив, прийняв м'яч, розвернувся і миттєво, це все за пів секунди і пробив ще. Ігор Таліков. Не віддавати передачу і одразу бити, є. Удар! Шайнов забиває! І втрачає перемогу Смайл Дніпро! Забиває Назар Шайнов за 3 секунди, за 2 секунди до завершення основного часу. 6 хвилин в нашому матчі позаду. І забиває Дмитро Делятинський. Дуже потужний удар. Від стійки, від дальньої стійки м'яч залітає в ворота 1-0. Тут просто таку супер.